Ця історія почалася зі звичайного хобі в гаражі, але перетворилася на успішну сімейну справу. Майстерня «Poliwood» у Жовтих Водах створює вироби, які дарують радість на святах по всій Україні. Як подружжя Поліщуків змогло з нуля побудувати бізнес, який став їхньою пристрастю, зараз розкажемо.
Треба було виходити з декрету. І, на жаль, там, де я працювала до декрету, вже лабораторія вже закрита, і мені немає куди виходити. І в мене починається таке, що хочу чимось займатися своїми руками. Це були там і бантики, і якісь книжечки починали, ну, якось спробували продавати дитячі, шить намагалися, але все було якесь не то. І потім одного дня я, сидячи в інстаграмі, не в інстаграмі, в Пінтересті, листаючи стрічку, я побачила е, такі, якраз набирали популярності вироби з фанери. Це були дитячі метрики, такі три рамочки були, і підвісочки з метрикою. Метрика – це дата народження, вага, з якою дитинкою народжується, час і дата. Я кажу Дмитрові, давай спробуємо щось таке робити, це цікаво, це щось новеньке. І, ну, власне, з цього і почалося. Але на, на початку це було все дуже примітивно. Ми купували в наших магазинах фанеру, вона була просто жахлива, це найгірша якість, ну, це була будівельна фанера. І я дякую нашим першим замовникам. Ну, звичайно, це були там якісь знайомі, знайомі знайомих, заробітку на цьому, звичайно, що не було. І якось почали, почали ми ось так працювати. Все це було ручне фарбування. Це було дуже довго, але це було дуже цікаво. І ну, от я, наприклад, могла до двох, до трьох ночі це фарбувати. Ну, я, я горіла цим. Да?
На початку це було хобі, звісно. Ну, приміщення у нас для ведення бізнесу не було такого, щоб орендованого. У нас був в гаражі <laughs> стол, де можна було поставити той лобзиковий верстат і вирізати вручну заготів... із заготівки там уже виріб. Потім ми зрозуміли, що лобзиковий верстат не підходить для таких виробів, треба уже фрезерний верстат з цифровим програмним керуванням, який буде сам по макетам вирізати красиві, рівненькі, ну, вже вироби.
Сьогодні «Poliwood» виготовляє десятки видів продукції – від декору для тортів до медальниць і новорічних прикрас. Їхня майстерня оснащена сучасним обладнанням, і кожен виріб проходить шлях від ідеї до пакунка, який їде до клієнта.
На даний момент як ми працюємо? Мені пише клієнт, мені потрібен такий-то виріб. І описує мінімально якийсь там те, що він хоче бачити. Далі створюється макет в програмі, в векторній програмі, і за допомогою станочку вирізається, по цьому макету вирізається виріб цей. Далі його комбінується, він комбінується там або збирається, або фарбується, або там якісь детальки на нього, якщо це топер, наклеюються якісь детальки, або е, далі він оформлюється, запаковується і, в принципі, везеться на почту і відправляється клієнту. За часом, ну, якщо це стосується топерів, це можна зробити буквально там за хвилин Ну, не складні, якщо там стандартні, там Happy Birthday або з днем народження, нескладні виріб можна зробити, ну, на даний момент мені за хвилин п'ятнадцять-двадцять. Якщо це виріб із дерева, медальниця або ключниця, вона досить велика, тобто що якщо її фарбувати, це займає значно більше часу. Тобто вирізати, підготувати її до фарбування, це займає значно менше часу, ніж фарбування.
Два роки тому подружжя Поліщуків вирішило скористатися державною грантовою програмою. Це стало важливим кроком у розвитку їхньої майстерні.
На грант ми вирішили податися два роки тому, тому що вирішили, що треба якось розвивати бізнес, розширювати асортимент. І е, дізналися про грантову програму від держави, е, написали бізнес-план, е, подались, нам його погодили, е, дали певний час, щоб реалізувати це все. І ми е, почали цю діяльність уже на цьому місці, в орендованому приміщенні, з новим, з новим обладнанням з лютого місяця цього року. Стосовно коштів гранту, ми витратили їх на обладнання. Це найбільша стаття витрат, це обладнання, ну і трохи матеріалів і меблів для цього приміщення. Ну, мені, в принципі, не важко було складати бізнес-план, тому що я навчався в стратегії, в мене це профільна спеціальність менеджмент організації, тому це було для мене нескладно.
Подружжя Поліщуків каже, їхня майстерня – це не просто бізнес, а справа життя.
Я зі свого боку можу порадити те, що потрібно пробувати, все пробувати. От у вас з'явилася якась ідея, потрібно її реалізовувати, хоча б спробувати зробити якісь певні кроки до цієї, до цього, до реалізації цієї ідеї.
З власного досвіду можу порадити, що не треба боятися, якщо є якісь сумніви чи вагання, чи незнання у створенні цього бізнес-плану, то є люди, які можуть допомогти. Не треба боятися, користуйтеся цією програмою від держави, вона дуже допомагає для розвитку бізнесу. Уже я знаю, декілька підприємців в Жовтих Водах скористалися, отримали гранти і розвивають свій бізнес.